В місті Златопіль ми проводимо масштабні роботи з заміни силових кабелів 10,04 кВ. На даний час ця робота триває. Частину кабелів 10 кВ ми вже проклали, і частина ще у нас на літній період. Це мережі 0,4 10 кВ. Також по програмі гуманітарних матеріалів ми отримали самоутримний ізольований провод. Теж роботи розпочаті, вони масово будуть проводитися в літній період. Це 5 ліній 0,4 кВ від двох підстанцій. Після завершення робіт по укладці кабельних мереж ми значно підвищимо надійність електропостачання 4-6 мікрорайонів міста. Це два найбільших мікрорайони, майже половина споживачів міста. Мережі, виконані самоутримним проводом, підвищать якість електричної енергії, зниження скарг на якість електричної енергії, дефектний провід або який вже технічно відстав від тих навантажень, які існують, зараз буде замінено на СІП перерізом 4 на 50 замість проводу 25-35 квадратних ізольованих. Тобто ми приводимо у відповідність і до правил влаштування електроустановок і покращуємо в цілому якість електропостачання. Плюс це дозволить в подальшому і споживачам збільшувати потужність в рамках технічних умов, збільшувати можливість навантаження, оскільки кількість електроприладів вже в людей збільшується, тому мережі потрібно теж підтягувати. В травні місяці ми отримали 10 гуманітарних трансформаторів. Проведена робота по їх заміні в межах району нашого обслуговування. Це пов'язано в тому числі також зі зниженням втрат технологічних, оскільки трансформатори більш економічно працюють, знижуються втрати безпосередньо товариства і більш сучасне обладнання. Слід відзначити, що в рамках допомоги гуманітарної по транспорту ми ще отримали вантажопасажирський автомобіль Toyota Hilux, який використовується в виробничих питаннях, в тому числі перевезення матеріалів, персоналу, інструментів, застосувань. Роботи проводимо в тому числі з використанням отриманого за гуманітарною допомогою спецмеханізму Івека. Спецмеханізми ми використовуємо лінійними бригадами і при виконанні розчистки трас ліній електропередач, при виконанні різноманітних робіт по експлуатаційному обслуговуванню, заміна ізоляції, регулювання проводу та інше.